Deutschland danke, дайте танки.
Шутяга пролетіла.
Я перекладу.
Але
А цих Саксоній, як в Києві борщаговок. Нижня, верхня, якась там.
нові пісні пише той, в кого старі погані. Крюк по великому серпу.
Я зараз в церкві в Дрездені, на мені прапор України, і це не просто так, тому що саме зараз відбувається концерт українського гурту Танок на Майдані Конго. Пішли дивитися.
Як у кожній казці, все закінчується добре. Всі герої живуть на смерті на сніданок, хлоп'я на вечерю пиво, чужі трагедії
По яких країнах, по яких містах ви е, подорожуєте е, під час цього туру?
Е, Почали з Польщі, далі буде Німеччина, після того Нідерланди, після того Бельгія, після того Франція, потім Швейцарія, потім Італія, а потім, можливо, знову Німеччина, а потім, можливо, знову Польща, але наприкінці точно буде Україна.
Франція. Крюк по великому серпу.
Як ви е, їздите від міста до міста на автобусі чи
Всіми колесами, котрими можна перехо- пересуватися Європою, ми пересуваємося.
Ми би з задоволенням їздили б на німецьких танках. І в кінці б заїхали на них.
Deutschland danke, дайте танки.
Та, та, Deutschland danke, дайте танки. О, бачите, зайшла шуточка.
ви вже ви
Шу- Шутяга пролетіла. А в нашого дядька на дворі береза щедрий вечір, добрий вечір.
чи ви пишете нові пісні? Е, Якщо пишете, чи планується новий альбом і про що нові пісні в новій реальності?
Ми завжди, в принципі, живемо з точки зору нові пісні пише той, в кого старі погані.
Я перекладу.
Але, але,
В травні ми мали випускати новий альбом Ватра Блек. Ми вирішили його відкласти, бо випускати посеред війни альбом не про війну не зовсім правильно. З, з тих часів ми записали вже достатньо матеріалу, який готується до виходу step by step. От 10 днів тому ми випустили трек про мінну безпеку і вже готуються наступні сингли.
Снаряди і ракети, міни і гранати. І тут, і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
Тому, можливо, буде два альбоми.
але все, що було написано після 24-го, буде називатися так чи інакше пісні комендантських годин. Такі часи.